На Вінниччині запрацював другий в Україні центр ветеранського розвитку. Вимагав хабар в оборонця. На Вінниччині затримали посадовця військової частини. п'ятдесят центнерів з гектара в області розпочали збір озимого ріпака.
У Вінниці відкрили Центр ветеранського розвитку. Це інституція на базі Вінницького технічного вишу, яка буде займатися навчанням та перекваліфікацією ветеранів. Це другий центр ветеранського розвитку в Україні, каже заступник міністра у справах ветеранів України Олександр Порхун. Перший такий відкрили у Дніпрі. Створюють їх, аби допомогти ветеранам соціалізуватися, каже Олександр Порхун.
Після повної перемоги над Російською Федерацією категорія ветеранів війни збільшиться десь до полутора мільйона. А якщо врахувати ще членів родин загиблих наших захисників, захисниць, а також членів родин наших ветеранів, то ця категорія перейде навіть межу трьох мільйонів осіб. І безпосередньо для цього й було створено центри ветеранського розвитку, які стали елементом системи переходу від військової кар'єри для цивільного життя.
Сергій Загорулько – ветеран війни, розповідає, Україну боронив з дві тисячі чотирнадцятого. Торік в березні під Миколаєвом внаслідок поранення втратив ногу, ходить на протезі. Тепер, каже, хоче допомагати іншим військовим і психологічно, і з оформленням документів.
Це бюрократія, це жах просто. В лікарню зайти, там на третій поверх піднятися на костилях — це проблематично. Так що, а це, щоб допомогти, щоб все зробити, підсказати комусь ще нашій верховній владі, підсказати, як зробити все, щоб оформити. В одному місці, наприклад, папери пооформляти. Там сфотографуватися, там прийшов туди, там дві фотографії не вистачає. Побіг фотографуватися, там довідку потрібно іншу, Боже.
За освітою Сергій – фінансист. У центрі ветеранського розвитку буде опановувати професію помічника ветерана.
Хочу допомагати нашим військовослужбовцям, побратимам. Ну і робити соціальні справи, бо це наш інший фронт.
Облаштували центр, закупили меблі та техніку за гроші Міжнародної організації з міграції. За словами її представника Ніколаса Вуда, на усе витратили понад шістдесят тисяч євро.
We're working with the Ministry of Veterans Affairs supporting now
Ми розуміємо, що запит на таку підтримку є досить великий. Ми будемо допомагати і надалі сприяти відкриттю та роботі таких центрів по всій Україні.
uh, the country of
Професію помічника ветерана у центрі здобуватиме Олександр Марков. Розповідає, служив у сто десятій окремій механізованій бригаді. Ногу втратив торік у квітні під Авдіївкою.
Пропонують помічник ветерана. Я планую цим зайнятися, тому що деяких, я ж кажу, що допомагати чим зможу. Таким самим побратимам, хлопцям, як і я.
Навчання в центрі ветеранського розвитку стартуватиме у вересні, говорить проректор вишу Юрій Бурінніков. На помічника ветерана вчитимуть місяць. Подавати заявки можуть ветерани, дружини, чоловіки, батьки, діти учасника бойових дій, а також загиблих захисників.
Це ті люди, які будуть з числа ветеранів і членів їх сімей, які будуть допомагати ветерану соціалізуватися у суспільстві, коли він повертається з фронту. Яким чином це буде відбуватися? За різними напрямками, які пов'язані з його працевлаштуванням, його лікуванням, його юридичними послугами, державними послугами, які надаються. І коли ветеран приходить з фронту, він спантеличений, не знаючи про те, де, яким чином, як йому, чи працювати почати, чи почати бізнес свій, а може отримати якісь соціальні льготи. Якраз ці фахівці будуть навчати і, будемо казати, керуватися тими знаннями, які придадуть в цьому центрі, і допомагати ветерану соціалізуватися найшвидше, як це можливо.
Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
тридцять охочих зареєструвалися на співбесіду в кандидати на помічника ветеранів. Це статистика по Вінницькій громаді, розповіла заступниця міського голови Галина Якубович під час засідання профільної комісії. Помічник ветерана – це спеціаліст, який супроводжуватиме захисників і захисниць при переході з військової служби до цивільного життя. Кандидатами на помічника ветерана можуть бути самі ветерани, члени родин військовослужбовців і загиблих на війні оборонців, каже Якубович.
Це ті люди, які вже сьогодні працюють фактично з ветеранами, з їх родинами, і якісь ті консультації, які вони мають свого досвіду, вони можуть надати, тому що сама, сам експеримент державний передбачає, що спілкування має бути рівний рівному, тобто ветеран з ветераном.
Триватимуть співбесіди з кандидатами в помічники ветерана протягом трьох днів, починаючи з двадцять четвертого липня, каже Якубович. Далі вони пройдуть навчання в Центрі ветеранського розвитку на базі Вінницького національного технічного університету. Опісля тимчасово працюватимуть в прозорих офісах громади, допоки триватиме ремонт у хабі ветерана за адресою вулиця Степана Бандери, шість. Один помічник буде супроводжувати до сотні ветеранів.
На Вінниччині затримали командира роти однієї з військових частин, який вимагав у підлеглого грошей за приховування нібито нестачі спорядження. Про це стало відомо сьогодні. Затримали ж військовослужбовця одинадцятого липня, розповіла речниця управління Д Б Р в Хмельницькій області Катерина Герасимук.
У військовослужбовця, який наразі виконує завдання у районі проведення бойових.
Встановлено, що командир повідомив підлеглому сержанту про начебто нестачу елементів бронежилетів, закріплених за військовим. У разі несплати п'ятдесяти шести тисяч гривень погрожував службовою перевіркою.
Оскільки сержант й досі перебуває на передовій, його дружина передала першу частину коштів у сумі десять тисяч гривень. Під час одержання від неї решти суми хабаря правоохоронці затримали командира роти на гарячому. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, поєднаному з вимаганням. Це частина третя статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років з конфіскацією майна. Процесуальне керівництво здійснює Вінницька спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону.
На час слідства затриманий перебуватиме під домашнім арештом. Запобіжний захід йому обрали у четвер, тринадцятого липня, каже Герасимук. Суспільне готове надати ефірний час стороні захисту для висловлення своєї позиції.
Вінничанка Марина Марчук до міського центру зайнятості прийшла у пошуках роботи. Розповідає, вищої освіти немає, влаштує робота сортувальниця або ж продавчині. Жінка проживає у селі Майдан Чапельський, а це за десять кілометрів від Вінниці. Тож роботу шукає в обласному центрі, каже, аби далеко не їздити.
Мені бажано, щоб працювати до восьмої години вечора, тому що добиратись зараз дуже важко. Щоб заробітна плата була також гарна, не менше хоча б десяти тисяч, якщо так можливо. Я сьогодні перший день прийшла сюди, дуже приємні дівчата, гарно обслуговують. Сподіваюся, що знайдемо те, що я шукаю.
Підібрати вакансію Марині допомагає кар'єрна радниця Тетяна Вітюк.
У нас є поняття підходящої роботи, це згідно законодавства, і поняття бажаної роботи, це враховується побажання людини.
Розповідає, вакансії є, але переважно у районах області.
Пропонуємо спектр і для осіб з вищою освітою, звичайно, що, як завжди, більше робітничих професій, але вакансії є.
Ознайомитися з актуальними вакансіями до центру зайнятості прийшла і переселенка з Маріуполя Світлана Барабаш. Розповідає, має тимчасовий підзаробіток. З допомогою служби зайнятості хоче знайти постійну роботу.
Мені вже залишилось два года, два роки до пенсії, тому шукаю щось неважке, тому що здоров'я не дуже. Ну, працювала в котельні, але, але зараз шукаю, може, прибиральницю. На мінімальну зарплату треба робити, <laughs> тому що Треба за щось жити.
Нині в області зареєстровано тисяча шістсот вакансій. Дефіцит працівників за чотирма професіями. Зокрема, працівників потребують сто сімнадцять роботодавців, різноробочих – сто чотирнадцять, водіїв – сімдесят вісім, лікарів – дев'яносто один, розповіла Суспільному заступниця директора обласного центру зайнятості Наталя Шишкова. Медиків нині не вистачає в районах.
Багато лікарів дійсно у нас і на сході, і на півдні країни, і це вже спричинило попит на таких людей, на тих, хто займається медициною. Причому є і на ветеринарних лікарів, і на різного роду лікарів.
За півроку обласний центр зайнятості працевлаштував понад шість тисяч осіб, серед них майже пів тисячі внутрішньо переміщені особи, каже Шишкова. Досі у пошуках роботи ще чотири тисячі. Юлія Вознюк, Олександр Басюк, Суспільне новини, Вінниця.
Від початку року в області зафіксували три випадки захворюваності на кір, з них двоє дорослих і одна дитина. Про це під час брифінгу розповіла завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю і профілактики інфекційних хвороб Айнур Жумабекова.
Для Вінницької області характерним є реєстрація спалахів кору кожних п'ять-шість років. Попередній спалах був у дві тисячі вісімнадцятому році, і ми, відповідно, очікуємо спалахи в двадцять третьому та двадцять четвертому роках.
Тож потрібно надолужити вакцинацію в першу чергу серед дітей, зазначила заступниця директорки профільного департаменту області Тетяна Бондаренко.
Якщо десять людей не вакцинованих і серед них одна захворіє людина, дев'ять будуть хворими, дев'ять підхоплять цю інфекцію і захворіють. Проблема в е, захворюваності на кір е, виникає тоді, коли захворіває людина, яка не має захисту, не має імунітету, а саме не вакцинована. Наша мета е, – це дев'яносто п'ять відсотків охоплення дітей вікових груп плановою вакцинацією.
За словами Бондаренко, наздоганяюча кампанія з вакцинації дітей проти кору, краснухи та епідемічного паротиту на Вінниччині стартувала сімнадцятого липня. В її рамках щеплюватимуть дітей, які з певних причин пропустили щеплення.
Це поле у селі Нараївка Гайсинського району. Озимим ріпаком тут засіяно шістсот тридцять два гектари. Вперше комбайн виїхав у поле вчора, каже Сергій Цимбалюк. Сьогодні жнивували до обіду, поки не пустився дощ.
Стартують жнива. Ми сьогодні почали збирати озимі культури.
Оскільки дощ виявився недовготривалий, за півгодини агрономи приступають до перевірки вологості зерна.
От ми набрали, у нас є тут мірка, ми набираємо нашу ріпачку і зараз ми визначимо, яка буде його вологість, чи можна нам буде далі запускати комбайна, чи треба буде ще трішки Підождати. Бачите, вологість сім і сім відсотка. Ось зараз ми через п'ять хвилин будемо запускати комбайн.
У кабіні комбайна тракторист-механізатор Іван Редько. На цій машині, розповідає, жнивує четвертий рік. Все комп'ютеризовано, все на моніторі, від вологості зерна до врожайності.
Це називається картографія. Це воно показує, де молотить, яка врожайність, що показує, скільки в бункері вес, все, все, скільки змолотив гектарів. І все показує. Для агрономів все показує. Деякі культури. Ми вибираємо номер поля, вибираємо, яка культура, ріпак там чи що знаходиться, пшениця, і все. І молотимо.
Ріпак – культура хоч і прибуткова, але вибаглива. Треба вчасно зловити, коли вже достатньо стигле, і не перетримати, щоб не осипався, каже агроном Сергій Смілянець.
Це така культура, що ми можемо рано на нього подивитись, а ввечері вже вон її немає. Того потенціалу врожаю, що стоїть, як ми вважали, біологічний, і залежить дуже від кліматичних умов. У нас зараз тут стоїть в районі п'яти тонн, а не дай Боже, піде якась стихійне лихо і можемо взяти дві тони, півтора тони.
Вже на старті жнив, зрозуміло, цьогоріч озимий ріпак вродив навіть краще, ніж торік, каже Сергій Смілянець. дві тисячі двадцять другого з гектара збирали майже сорок три центнери.
Якщо дасть нам тільки погода зібрати такий, не буде різних катаклізмів, граду і буревію якихось, то я думаю, що ми зберемо до п'ятдесяти центнерів, а може й п'ятдесят центнерів з гектара.
Тим часом Іван Редько заповнив комбайн стиглим зерном і вивантажує його. Після збору озимого ріпаку комбайни рушать на поля з озимою пшеницею, каже агроном Сергій Смілянець. Вона теж вродила краще, ніж торік.
Ось наша пшениця, сорт Артіст. Вже вона готова до збирання. Думаю, що ми завтра, післязавтра будемо заходити до обмолоту. Теж нам дасть гарний врожай в районі сімдесяти центнерів і будемо мати ми достойний врожай.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. Наразі відомі тисяча п'ятсот сорок шість прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.